Всіх вітаю. Сьогодні 22 липня 2025 року. Ну, нам тут <clears throat> це Україна, Суми, західна частина передмістя, вірніше, вибачаюся, західна, сказав, північна частина передмістя. Якби <laughs> не дуже то до зйомок. От, але ж так чи інакше, довгий час не знімав. От зараз знімаю Red Robin сорт. Він із ранніх сортів, не з ультраранніх, а з ранніх. От, саме знаєте, що була аномальна весна. От я стою прямо в кроні от цього дерева персикового. Як бачите, не дивлячись на таку аномальну весну, от, є доволі прекрасний урожай. От. І там, і там, всюди, і понизу. Он. Ну, куди б я не повернувся. От, урожай всюди. Навіть отам. Тут. От, за листям там. Якщо зумію показати. От. Ну і всюди, де сховалися, всюди. От, є урожай. Смачний персик, доволі великий. От, наприклад, якщо взяти мою руку. От, отак от, наприклад, два персики не вміщаються в руку. От. Смачний, як бачите, урожайний. От, стійкий до всяких аномальних умов. От, через те можна його, скажімо так, рекомендувати для свого саду. От він такий чисто сімейний сорт. От, чисто сімейний. От. Понятно, що можна продати все, от, хто захоче. От, але ж кому потрібно продавати, той продає. От, а кому не потрібно продавати, той <laughs> споживає для себе, для своєї сім'ї. Його ростить, його береже. От такий цікавий сорт Red Robin. Мені подобається. От. Коротеньке відео, вибачайте. До речі, є живці на прививку. От хто захоче, будь ласка, от можна замовити. Я там раніше в попередніх відео, значить, весняних давав номер телефону, по якому можна зв'язатися. Хто хоче, будь ласка. Дякую всім. Дай Бог миру та спокою.